Ну що ж, мої любі, погляньте, яка краса вийшла. Це філе, яке ми сьогодні будемо готувати, філе коропа. Подивіться, яке воно запечене, воно смачне. І ось тут є цибулька, яка жарилася разом, запікалася із коропом. От я зараз чуть-чуть ось відірву і покажу, яке воно ось. Подивіться, воно соковите. Звичайно, є трішки де кісточки, тому що я не виділяла із реберець кісточки, але це не страшно. Тож готуйте, мої любі, разом зі мною. Це дуже-дуже хороша приправка для змазки коропа. Краще, ніж приправа для риби. Готуйте, смакуйте зі мною разом. Привіт, мої любі! Сьогодні я покажу, як я запікаю коропа. Коропа, виловленого з річки. І насамперед я його ріжу на кусочки, як ви бачите, зверху. Я його почистила, це філе коропа, відділила від хребта, кісточки залишаються, я їх не видаляю. Голова, плавці, хвіст залишаються у мене для юшки з коропа. Ось так ми нарізаємо. У мене тут кілограм філе коропа. Риба – це омега-3, це корисна риба. І взагалі рибу потрібно їсти. А зараз я зроблю заправку. В мисочку я десь небагато. 1 столову ложку з гіркою сметани, десь 1 чайну ложечку паприки, Десь 1,5 чайні ложечки соєвого соусу. Я добавлю щіпочку солі. Рибка не солона, але соєвий соус має сіль. Також добавлю трішечки перцю. Десь одна щіпочка, небагато. Все це я перемішаю до однорідної маси. <clears throat> Ось так. І цим також у суміш я добавлю іще одну чайну ложечку лимонного соку. І також перемішаю. І цим я буду змащувати рибку. Рибку я поклала на плівку для запікання на низ. І ось так щіточкою я її буду змащувати. Так. Тоді я рибку переверну. Ось так. Також буду змащувати з другої сторони. Змажу отак. По спині спочатку, так? І потім я буду змащувати в розрізі. Ось так буду допомагати руками і щіточкою пройдусь всередині.
Це придасть соковитості рибки, смаку. Да, люди використовують і приправу для риби, але я щось передаю перевагу цій заправиці чи маринаду, як ми його назвемо, да, тому що це, знаємо, що краще. Так, ну от і все. Духовочку я розігріла до 200 градусів. Дві ось такі цибулинки я наріжу півкільцями. Цибуля придасть теж смаку нашої рибки. Я її нічим не буду приправляти, трішечки тільки присолю. Цибульку я розкладу навкруги рибки, ось так. Також я добавлю десь 10 горошин чорного перцю, так, по цибулі просто. Теж це придасть смаку. По цибулі я присиплю трішечки солі.
І чуть-чуть отак перчику, чуть-чуть, буквально чуть-чуть. Цибулі. Я трішечки хочу додати, да, перчику зверху, чуть-чуть, буквально пів щіпочки, небагато. Все. Зараз я це чудо накрию фольгою. Просто прикрию ось так, щоб не торкалася фольга до рибки. І в духовочку 200 градусів до запікання. Скільки буде запікатися рибка, я скажу. Пройшло 40 хвилиночок після того, як я погрузила філе коропа у духовочку. І потім я вийняла його, зняла фольгу зверху і ще 5 хвилиночок подержала при тій же самій температурі. Подивіться, який він красивий, запечений. Гарно дуже пахне. І цибулька приготувалася. Бачите, вона м'яка і дуже запашна. А зараз ми попробуємо, побачимо, який він. Ось така краса получилася в нас. Запечений короп, підсмажена цибулечка, запечена теж разом з коропом. Це дуже-дуже-дуже смачно, особливо заправка. Ось я ще раз візьму ось. Трішечки, подивіться, яке воно випечене. І дуже смачне. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!